Знаєте, багато хто там сміється над ідеєю шлюбних контрактів, а я вважаю, що схожу тему можна запроваджувати і в контексті дружби. Тому що я з деякими такими абсурдними моментами почала стикатися, що я не можу повірити, що це реакція, на перший погляд, дорослих і зрілих людей. І я не буду зараз вдаватися в деталі, просто, можливо, комусь це зараз потрібно почути, таку частинку мого досвіду, але мій досвід говорить про те, що, на жаль, є дуже багато глибоко самотніх людей, які не розбираються своєю глибокою самотністю, які намагаються компенсувати її в інших людях. Це можуть бути романтичні відносини, це може бути дружба, яка переростає в певну залежність від іншої людини. Коли, ну, вибачте, <laughs> коли хтось ображається на іншу людину за те, що інша сторона не має часу та постійне чи регулярне спілкування, чи там не може знайти упродовж місяця чи двох час на зустріч, я вважаю, що це абсолютно нормально. Це не означає, що вас не люблять, це не означає, що м- з вами щось не так в плані дружби. Але якщо ти не можеш обійтися без присутності якоїсь людини у своєму житті, для мене особисто це дуже тривожний сигнал. Я не буду зараз говорити про інших людей, тому що я звикла говорити за себе, розбирати себе як живий кейс. Просто поясню мовою аналогії на прикладі свого життя. Наприклад, до мене на день народження не всі подруги могли прийти в цьому році. І знаєте що? Я не те, що не образилась, воно навіть краплі не було якихось негативних емоцій в їхню сторону, тому що всі ми дорослі люди, в когось свої сім'ї, можуть бути справи, робота, якісь інші моменти. І навіть попри те, що дехто попередив мене аж в останній момент, це не вплинуло на мою любов і відношення до них. Або, наприклад, якщо якась подруга не може зі мною зустрітися три чи чотири місяці, <laughs> для мене це нормально, тому що я розумію, що ритм життя, завантаженість і просто внутрішній ресурс у людей може бути абсолютно різний. Просто, знаєте, хочу це відео записати для всіх нас, щоб кожен з нас задумався над тим, а які твої очікування стосовно іншої людини. І чи чесно це вимагати щось від іншої сторони, навіть не проговоривши це у форматі дружби. Тому що якщо у вас вже така прекрасна дружба, такі тісні взаємовідносини, то значить ви теоретично можете просто взяти, сісти і поговорити. Що у нас відбувається, як ми дружимо, ось мої очікування, ось твої очікування, а ось що ми можемо зліпити в реальності. Мені ледь чи не висовувати претензії стосовно того, як я розпоряджаюся своїм часом, своїми днями і яку я виставляю в своєму житті пріоритетність, для мене це дико, тому що я не оцінюю і не осуджую інше життя людини, по-перше, виходячи з соцмереж, тому що ми бачимо все одно краплинку, маленьку краплинку того, що є в реальності. А по-друге, хто я така, щоби придумувати, як би ця людина мала